Заходжу в магазин на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чувіх.
Хлопці, а що ви відчуваєте, коли знаходитесь на сцені?
Ну, я відчуваю тако, так якби я підійшов до щитка 380. Ну і та енергетика відчувається. Тобто я вже відчуваю по очах, хто чим дихає. Я вже відчуваю на запах, в кого яка група крові.
То, що п'є перед
Хто що п'є перед тим.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
Наша перша вчителька. Кузьма нам дуже багато людей допоміг. Він справжній українець. Ми ніколи його не забудемо. Кузьма, ми тебе любимо!
Перший раз, коли я Андрія от побачив, це на фестивалі «Молода Галичина», він спускався вниз, а я піднімався вверх. Якось так по сходах. І я зупинив, кажу: "Кузьма, скажи, будь ласка, а що треба зробити, щоб бути популярним?" Він каже: "Чувак, одна пісняра. Пісняра треба, блін". Я думаю, як то, яка пісняра? Та в мене багато пісняр, і щось нічого до того не було. А виявляється, він був правий. Тим більше зараз з інтернетом це набагато легше. Якщо ти пишеш то, що подобається людям, значить, все вийде.
Я щасливий, бо мені повезло. А мені, а мені, а мені повезло.
А я бажаю Кривому Рогу. Люди, не тримайте в собі, смійтеся, відкривайте форточку, дихайте свіжим повітрям. І ще одне, якщо під ногами ви бачите 100 гривень, піднімайте, ті гроші ваші. То я вам підкинув. Мегапопулярний хто?
Дзидзьо.
Курва, тихо, ще раз. Мегапопулярний хто? Дзидзьо! А ви чого не кажете? Стоп, ще раз! Мегапопулярний хто? Дзидзьо! Хто ще і що? Ха-ха!